Вітаю, вельмишановні пані та панове. Продовжуємо нашу діяльність на терені ліквідації національної неписьменності. Ну, сьогоднішня тема – це, ну, така подвійна вона. З одного боку, чому Захід не здатен зрозуміти мотиви Московії у війні з Україною, а друге, це чому Сталін ніколи не святкував так званий День перемоги дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Захід, тобто вони або Захід, сприймають агресію Московії проти України як якесь непорозуміння. Ну, дивлячись на цих там безліч всіляких діячів західних і в Західній Європі, в Сполучених Штатах Америки, і не тільки, які отак і розглядають цю війну. Ось. Так. Якесь непорозуміння. Вони не здатні осягнути закономірностей, скажімо так, закономірностний характер цієї війни. Це війна цивілізацій, а не якесь непорозуміння. В них в голові донині знаходяться московські брехні про так званий один народ. Вони підсвідомо вважають, що раз ми є сусідами безпосередніми Московії, значить, ми до них близькі в усьому. Так. Відбувається підсвідоме перенесення географічної близькості на близькість цивілізаційну, ментальну, генетичну. Вони частково праві, звичайно, коли стверджують, що <clears throat> нібито в Україні відбувається війна їхня з НАТО, точніше проти НАТО, а ще точніше з західною цивілізацією, частиною якої є Україна. В принципі, це чергове намагання азійської московської орди здійснити в лапках хрестовий похід проти Європи. <clears throat> Все дуже просто. Але на цей раз вони не зупиняться на Україні, як нібито тієї жертв, на тій жертві, яку західна цивілізація завжди давала оцим ордам східним завжди. Так. Ми завжди були щитом. Так. Однак, то там, то сям, то на тих, на тих зустрічах, на тих, на тих політологічних збіговиськах у Московії лунають заклики. Московії захопити Лондон. Ми їдемо до Лондона. Кажуть вони, оце вони так сказали, і всі забули, та це дурню якусь там говорить, який Жириновський черговий і таке інше, воно не має сенсу, так Путін не думає, і вся та їхня е, компанія, вони так не думають, тому що не можуть так думати. Леле, еге, думають вони над цим. Це ж столиця англосаксів, як символ <clears throat> свободолюбивої Європи. Путіна зображають Гітлером. Це не Гітлер. Він продовжує справу Сталіна. І ото кажуть, що він так хоче війти в Європу, що він хоче війти в історію, що він хоче, ну, стати людиною, яка поверне назад Радянський Союз, так, об'єднає знову землі, і йому пам'ятники по всій Московії поставлять. Та ні, він хоче більшого. Ви не розумієте, він хоче більшого. А це більше трива, е, приховується в тому, що Сталін ніколи не святкував перемогу дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ну, значить, здавалося б, ну, перемога його і, і все. А він це не святкував. Він вважав це не перемогою, а поразкою. Тому що він хотів у сорок п'ятому році захопити всю Європу, а йому напроти пішли англосакси, американці, британці і завадили йому захопити всю Європу. Про що він говорив, про що він думав, про що він заявляв своїм соратникам. І ось саме тому він і не святкував Ніколи не святкував, здавалося б, таку свою перемогу над Європою. Ні, він захопив тільки от зараз, зараз те, що він хоче, це Путін, це ось виконати те, що не вдалося зробити Сталіну, і тоді пряма дорога в мавзолей. Всім українцям, Україні і світі здоров'я, удачі і перемоги, нашої перемоги над цим злом, тому що ми щит європейської цивілізації. Століттями ним були, ним залишають. І нам немає іншого просто виходу, як перемогти у цій війні оце вселенське зло.